Слава Ісусу Христу! З Різдвом Христовим! Хай в кожному серці відбудеться Різдво, хай Ісус народиться в ваших серцях та домівках. Ісус прийшов на землю з тією ціллю, щоб відкрити людям, хто являється їхнім головним ворогом, і для того, щоб дати нам силу Духа Святого, щоб ми могли протистояти дияволу. Ворог людей є сатана. Перші люди, Адам та Єва, були обмануті сатаною, і Бог вигнав їх із раю, коли вони пренебрігали Словом Божим та почали слухати свою душу. Коли земля наповнювалась людьми, янголи почали приходити на землю і совокуплятися із жінками земними, і почали народжуватися рефаїми, нефаліми. Повне зло почало заселяти землю, і Бог навів потоп. Коли диявол був скинутий із неба на землю, він почав утверждати своє царство на землі. І з ним було скинуто третину янголів, які стали чортами та демонами. Люди в усі часи починали поклонятися богам древності. По факту, ці боги являлися демонами та бісами. Вся ворожа сила була лишена сили та слави Божої, і вона більше не могла зароджуватися тут по плоті на землі. Диявол почав вести іншу війну, духовну. Духи рефаїмів та нефалімів зараз на землі, і вони впливають на все людство. Ісус прийшов для того, щоб навести повний порядок. Ісус чітко прийшов і розділив, де є діти Божі, а де є діти диявола. Діти Божі являються учнями Ісуса Христа. Вони бережуть Слово Боже, виконують волю Божу та є миротворцями в цьому світі, проповідують Євангеліє до краю землі та приносять Богу плоди. Також є діти диявола, які ведуть на цій землі повне зло, війни, насилля, розпространяють повне зло. А Бог хоче, щоб люди були миротворці, творили добро. Бог хоче, щоб люди повернулися в сім'ю Божу, слухали Слово Боже, виконували те, що їм каже Бог. Сам Бог прийшов для того, щоб зруйнувати діла диявола на землі. Хто живе не по волі Божій, противиться Богу, такі люди живуть по волі сатани. Бог дає всім людям шанс, свою любов, для того, щоб люди покаялись та зробили свій вибір, повернулися у волю Божу, у сім'ю Божу. І кожна людина обирає свій шлях виконувати волю Божу чи виконувати волю сатани, протистояти всім силам темряви, всім всадникам сатані, бісам та чортам ми можемо лише Словом Божим. Ісус прийшов і це показав. Ісус, коли постив 40 днів, до нього підійшов диявол. Ісус відповів йому по Слову Божому, і диявол він утік. Приєднуйтеся до живої церкви, станьте учнями Ісуса Христа, бережіть Слово Боже, хай воля Божа виконається у вашому житті. Не пропустіть своє Різдво, хай Ісус народиться у ваших серцях та увійде у кожен дім. Амінь.